Буданов висадив в повітря Керченський міст. В Гаазі проходить репетиція судового процесу над Скабєєвою і Соловйовим, а в Україну заїхала перша сучасна система протиракетної оборони. І це буде початком створення надійної системи захисту нашого неба від мавп з Іскандером. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, ви дивитесь канал «Є ПИТАННЯ» і сьогодні про все перелічене щойно вище піде мова. Вчора пізно ввечері міністр оборони України Олексій Резніков підтвердив, що перша система П П О «IRIS-T» вже в Україні. Резніков трохи пафосно написав: «Нова ера протиповітряної оборони розпочалась в Україні. IRIS-T вже тут, на підході американський NASAMS, це тільки початок». Насправді це зовсім не пафосно, а дійсно ця перша західна IRIS-T і цей день, коли вона прибула в Україну, одинадцяте жовтня, ми колись будемо вважати датою відліку нової системи протиповітряної оборони України, яку нам доведеться створювати, маючи під боком таке агресивне щось з тисячами крилатих і балістичних ракет. Зараз нам доводиться закривати наше небо і дуже велику територію, маючи дуже обмежену, як на таку територію і на таку кількість ракет у росіян, кількість систем П П О. Видання Financial Times пише якраз про це вчора, що однією з причин того, що стільки інфраструктурних об'єктів і цивільної інфраструктури було вражено росіянами в ці дні, є те, що Україна перемістила частину своїх систем П П О на південь та схід в рамках успішного контрнаступу, щоб прикрити там наших військових. Це, відповідно, послабило захист мирної інфраструктури. Тобто в умовах величезної території країни і обмеженої кількості систем П П О нам доводиться балансувати пріоритети між захистом цивільних районів і наших військових, які воюють на передовій. І просто зараз розбудовувати сучасну систему П П О, яка буде потрібна нам завжди з таким сусідом. Тому сьогодні почну саме з кількох слів про цю IRIS-T і про те, що означає її отримання нами. Це насправді найсучасніша система П П О в світі. Настільки, що Україна стане фактично першою країною, яка її отримає на озброєння. Цей зенітний ракетний комплекс німці розробили лише в чотирнадцятому. Він призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Для Зе Ес У IRIS-T має значно полегшити задачу збивати такі російські ракети, як, наприклад, Х двадцять два чи Х сто один. Для розуміння, саме Х двадцять два влучила по торгівельно-розважальному центру в Кременчуці, де загинуло два десятки людей. Загалом IRIS-T справляється з усіма повітряними цілями, з якими справляються і ті З Р К, які є у нас на озброєнні зараз. Його головна перевага – це чутливий радар. Ті крилаті ракети, які летять дуже низько і збудовані за малопомітною технологією, як Х сто один, наші радари погано бачать, на відміну від IRIS-T. Ще один важливий момент. IRIS-T може одночасно знищувати декілька цілей, до двадцяти чотирьох. Тобто, якщо росіяни випустили одночасно багато ракет, як вони і роблять, і ці ракети летять масово, то для наших старих комплексів це проблема. А IRIS-T більшість цих ракет знищить.
Дальність застосування системи до сорока кілометрів, але, як пояснюють військові, якщо пускову установку розмістити за двадцять кілометрів від центру управління, тобто робочого місця, з якого оператори здійснюють пуск, то можна знищувати цілі на відстані до шістдесяти кілометрів від об'єкта, що прикривається. Як справедливо обурювались в коментарях під вчорашнім відео про П П О ось тут, одного комплексу IRIS-T Україні, м'яко кажучи, недостатньо. І до її отримання треба ставитись саме як до першого кроку в розбудові наших систем протиракетної та протиповітряної оборони загалом. І саме в ці дні після цих ракетних обстрілів, які влаштувала Росія нам, цей процес якраз починається. Сьогодні на міністерській зустрічі держав Альянсу в Брюсселі генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав держави Альянсу надати Україні більше систем протиповітряної оборони. Він сказав, що ракетні обстріли Росії України продемонстрували нагальну потребу в більшій кількості П П О для нас. Я зацитую. Союзники надавали системи П П О, але потрібно більше. Потрібні різні типи систем П П О малої дальності, великої дальності, системи П П О проти балістичних ракет, крилатих ракет, дронів, різних систем для різних завдань. Важко з ним не погодитись. Сьогодні ці питання будуть вирішуватись і в рамках цієї зустрічі, і на Рамштайні шість. Вчора координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі заявив, що Вашингтон працює над прискореним постачанням Україні систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Як він сформулював, процес доставки перших двох систем вже почався і завершиться в найближчому майбутньому. Системи «НАСАМС» – це норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності, це спільна розробка Норвегії і Сполучених Штатів Америки. Саме такі системи використовуються для захисту Білого дому. «НАСАМСи» є на озброєнні дванадцяти країн світу, і теоретично на тлі того ракетного терору, який влаштувала нам Росія, їх можна зараз переконувати дати нам їх вже готові установки. Важливою перевагою усіх цих систем, про які йде мова зараз, «НАСАМС», IRIS-T та «Петріоти», які, очевидно, в перспективі ми теж отримаємо на озброєння, є те, що вони ефективно інтегруються в єдину систему зенітно-ракетного прикриття. Чому це важливо? Приміром, якщо зенітно-ракетна батарея БУК, яку ми використовуємо зараз, бачить ціль, вона її знищує. Якщо вона не бачить ціль, то не знищує відповідно, навіть якщо цю ціль бачить якась сусідня установка. У «НАСАМС», IRIS-T та «Петріот» і інших сучасних систем всі цілі зводяться в єдину інформаційну систему, яка контролює весь повітряний простір країни. Тобто будь-яка з систем П П О, заведена в спільну систему, зможе вражати цілі, навіть якщо її власний радар цілі бачити не буде. І така система у нас буде за оптимістичними оцінками військових через рік з чимось. При цьому у російських систем П П О таких можливостей немає і не буде. Сподіваюсь, після цієї війни у них не буде взагалі нічого, тільки ножки Буша гуманітарними літаками.
В продовження теми маємо сьогодні новини і про недобитий Керченський міст. Еф ес бе ер еф підзвітувала, що знайшла диверсантів, які висадили в повітря частину найміцнішої в країні третього світу конструкції – Керченського мосту. Головним диверсантом російське еф ес бе назвало керівника головного управління нашої розвідки Кирила Буданова. ФСБшники стверджують, що затримали вісім людей, які причетні до підриву мосту. Це п'ятеро громадян Росії, троє України та Вірменії. За версією еф ес бе, в серпні вони відправили вантажівку з порту Одеси до болгарського Русе, потім до порту Поті в Грузії. Там перевантажили палету у вантажівку громадянина Росії Махіра Юсубова, яка і виїхала до Симферополя і восьмого жовтня о шостій ранку була підірвана на Кримському мосту. Як стверджує еф ес бе, контроль за пересуванням вантажу по всьому маршруту нібито здійснював співробітник ГУР українського Міноборони, який телефоном представлявся Іваном Івановичем. У Івана Івановича, тобто в нашому ГУР, відповіли сьогодні, що все це вигадки еф ес бе і ніякого відношення Україна до підриву мосту не має. В коментарі Суспільному спікер ГУРМО Андрій Юсов назвав нісенітницею всю діяльність еф ес бе і Слідчого комітету Росії і обізвав їх фейковими структурами, які обслуговують путінський режим. Зацитую: «Дивно, що ще ніякої візитки Яроша не знайшли в районі Кримського мосту», сказали в ГУРМО. Буданов, я так розумію, в будь-якому випадку увійде тепер в історію як людина, яка підірвала Керченський міст. Ще попросила б його повторити те саме з Кремлем. Те, що візитку Яроша чи візитку Буданова росіяни не знайшли під мостом в Криму, дійсно дивно, не допрацювали. Але те, що міст підірвали ми, швидше схоже на правду. По-перше, від підриву мосту персонально Путін, для якого це був дуже особистий проєкт, ніяких дивідендів не отримав. Якраз навпаки, уся Росія побачила, що найбільш захищене після Кремля і бункеру місце в Росії, Керченський міст, захищений так собі. Що вже тоді казати про решту Росії? Тепер вся Росія розуміє, що якщо українські диверсанти підірвали найзахищеніший в світі Керченський міст, то можуть підірвати будь-що, будь-коли і будь-де. І для цього не обов'язково бути Керченським мостом чи дочкою Дугіна. Тому піар-ефект цього швидше негативний, щоб говорити про те, що зробили вони це самі. Коли Путін і еф ес бе стверджують, що міст підірвали диверсанти Буданова, вони навпаки вселяють страх в росіян. Друге. Теза про те, що міст підірвали самі росіяни, щоб створити привід обстріляти Україну ракетами, теж сумнівна, бо, як стверджує наша розвідка, обстрілювати вони готувались нас і так, але ближче до холодів, тоді б це мало сенс. Зараз їм, очевидно, довелось вдатись до цього передчасно, щоб імітувати той самий судний день, яким вони погрожували нам в разі ударів по Криму. Третє. Подивимось на це з військової точки зору. Міст дійсно є важливим стратегічним об'єктом для російських збройних сил.
Це основне автомобільне та залізничне сполучення між материковою частиною Росії та Кримським півостровом, нашим Кримським півостровом, звідки перекидається техніка і особовий склад на український південь, де Збройні сили зараз розвивають контрнаступ. Цим мостом щодня перевозилися тисячі тонн вантажів до Криму та Херсонського фронту з баз в районі Ростова і Південного військового округу Росії. Для нас зруйнувати міст означало перервати ці постачання. Так, росіяни частково відкрили міст. Зараз там працює одностороння автомобільна смуга з обмеженням до трьох з половиною тонн для кожного транспортного засобу і один залізничний шлях. Як автомобільний міст, так і залізничний потребують капітального ремонту. На автомобільному треба відновити кілька прольотів, які просто обвалились у воду після вибуху. Два прольоти залізничного мосту також потребують заміни, як розказав в понеділок російський віце-прем'єр Марат Хуснулін, який курує окупований Крим. Також доведеться усувати деформаційний шов на одній з опор мосту. І це лише те, що вони визнали публічно, як там насправді знає одна Скабєєва. За оптимістичними прогнозами самопроголошеного голови Криму Аксьонова, на ремонтні роботи піде півтора місяці. Тим часом пропускна здатність мосту сильно зменшилась, як би не переконували представники російської влади в зворотньому. Паромна переправа компенсує лише частину втраченої пропускної спроможності Керченського мосту. І цей дефіцит постачань росіянам доведеться переправляти дорогою М чотирнадцять на південному узбережжі окупованої ними частини України та тамтешніми залізницями, які вже серйозно пошкоджені українськими атаками і які для російського угрупування є дуже вразливими через українську артилерію. Вчора в Україну прибули ще чотири хаймарси. Вдалого полювання побажаємо нашим Збройним силам. Ну і ще одна важлива тема про ту ж таки Скабєєву і те, що чекає на неї в недалекому, я сподіваюсь, майбутньому. В Гаазі саме в ці дні судять руандійську Скабєєву, вісімдесятидев'ятирічного пропагандиста Фальсієна Кабугу з Руанди. Його звинувачують у закликах до геноциду, фінансуванні збройних загонів і політичних організацій, що відповідальні за геноцид в цій країні в дев'яносто четвертому році. Кабуга був одним із натхненників геноциду. За сто днів в цій країні загинуло тоді від півмільйона до мільйона людей. Довге історичне протистояння між двома ворогуючими етносами хуту і тутсі перетворилося на криваву бійню. Хуту, які складали більшість населення Руанди, фізично винищили тутсі. Кабугу був хуту. Він заснував та фінансував вільне радіо і телебачення «Тисячі пагорбів». Ця станція була популярною серед усього населення країни і агресивно поширювала расистську пропаганду проти тутсі. Саме вона відіграла вирішальну роль у створенні в країні атмосфери, зарядженої ненавистю і расовою ворожістю, яка уможливила геноцид. Дослідження показали, що десята частина насильства під час геноциду була напряму пов'язана з передачами, які транслювало радіо «Тисячі пагорбів». Були проведені реальні оцінки, які показали, що понад п'ятдесят тисяч смертей були спричинені конкретно мовленням станції.
Ненависть розпалювали в жанрі, який нагадує російське телебачення, під поп-музику і з гумором.
Видите, я э, порубил зелень как э, красный комиссар э, жителей украинской деревни и готов. <laughs> Вы почистили мой клинок.
Ну, я, я просто останки жителей
Да,
стряхиваю.
стряхивать.
На радіо «Тисячі пагорбів» тутсі називали тарганами і казали, що як тарганів їх уб'ють. Те, що роблять умовні і безумовні Скабєєва, Соловйов, Кисельов, Ургант і десятки інших російських пропагандистів, нічим не відрізняється від того, що робили пропагандисти радіо «Тисячі пагорбів».
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Ты должен быть готов пожертвовать за свои убеждения всем, понимая, почему ты живешь. Мы никогда не знаем, когда Родина скажет «надо». Это зависит от миллиона обстоятельств. Но мы должны быть готовы. Мы должны осознать свое предназначение.
Доподлинно известно, что никто никого не насиловал. Во всяком случае, по-прежнему ни одного имени, ни одной фамилии, ни места действия, ни времени изнасилования ни один человек, обвиняющий российских солдат в этом, до сих пор не назвал. Выглядит подозрительно.
Я вообще террорист. Я вообще сказал, значит так, три дня всем выйти мирным из Харькова, из Николаева, из Одессы. Три дня. Если это не будет сделано, сносим квартал за кварталом. Три дня.
Тому дуже раджу Скабєєві, Соловйову, Кисельову і усім іншим, хто закликав до денацифікації і заохочував і закликав росіян іти вбивати, грабувати і гвалтувати українців, в ці дні подивитись судові слухання в Гаазі, де судять руандійську Скабєєву, Фальсієна Кабугу, і подумки налаштовуватись зайняти його місце там. На руках і ротах цих росіян вже набагато більше смертей, ніж було на руках хуту Кабуги.
Теперь про рациональность. Это, пожалуй, самый интересный вопрос. Вот скоро почти там восемь месяцев, как идет операция. И, ну, ясно, что это уже никакая не специальная военная операция, что мы воюем с НАТО. При этом НАТО присутствует, ну, в полный рост. Уже и бойцами, и кем хочешь. Я же не говорю про технику, разведку, все есть. А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля После того, что мы видели, происходит.
Російські пропагандисти мають за це відповісти. Усі, як каже сама Скабєєва.
Русню до конца.
І замість крапки на сьогодні. Фактично, станом на зараз у злочинців в Кремлі залишилось три карти: ракетний терор, мобілізація і ядерний шантаж. Все. Першу і другу вони вже розігрують, але резервна армія алкоголіків їм не допоможе перемогти. Більшість новомобілізованих – ненавчений і необстріляний розходний матеріал і тягар для самої Росармії. Хоча це ускладнить і подовжить процес їх перемелювання і, мабуть, сповільнить наш наступ. Так само не допоможе чергова спроба совати ліжка в борделі, міняючи усіх цих м'ясників Алеппо на генералів Армагеддон. Ракетним терором Україну не перетворити на Алеппо. Зовсім інші вихідні умови конфліктів. Російська авіація, якою генерали Армагеддони утюжили Сирію, давно боїться залітати вглиб України і несе втрати в техніці навіть на лінію фронту. Сьогодні прекрасну новину про це принесли нам наші Збройні сили з самого ранку. За якихось вісімнадцять хвилин в проміжку між восьмою сорок і восьмою п'ятдесят вісім зенітні ракетні підрозділи наших повітряних сил на Південному фронті знищили чотири ударних російських вертольоти, які здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ. От так от, за вісімнадцять хвилин. Так, вони продовжать ракетні обстріли, але половина їх ракет не злітає, частина падає, половину збивають наші П П О, які від сьогодні будуть тільки посилюватись. Ну а наші Збройні сили будуть продовжувати тримати оборону і наступати незалежно від того, цілий день є світло у Львові чи в Києві, чи тільки півдня. Ну а більшість з нас ще пам'ятає віялове відключення дев'яностих. Доведеться згадати. От тепер ставлю крапку. Дякую всім, хто додивився аж до цього місця. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Ось всі ці люди, які допомагають зростати і українському Ютубу, і конкретно каналу «Є питання». Усі посилання для тих, хто хоче приєднатися до них, в описі під цим відео. Як завжди, бажаю вам сил, терпіння, мужності, бережіть себе і близьких, підтримуйте Зе Ес У, вірте в нашу перемогу. Як кажуть, в кінці кінців все буде добре, якщо зараз не добре, то це означає лише те, що це ще не кінець. Побачимось.